This is India, yeah?
Не вірю, я не вірю, я не вірю. Вітаю вас на своєму каналі. Хто тут вперше, розповім, що взагалі відбувається. Я була в Індії на весіллі у своїх друзів. Ми святкували п'ять днів, і кожен день це були різні традиційні індійські церемонії. Це вже другий епізод, який буде не менш цікавим, ніж перший. Хто не дивився перший, подивіться. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні епізоди. І найголовніше, хочу сказати дякую. Дякую вам за те, що дивитесь це відео.
Усім індійський добрий ранок. О, хна потемніла вже. Клас. Ми прокинулися сьогодні рано, тому що переїжджаємо в готель, в якому буде відбуватися основна церемонія весільна. Тому зараз прокидаємося, збираємо речі. Ну, такий гармидер у нас. Збираємо речі і переїжджаємо.
За логікою, наступний кадр має бути красивим. Але ні, я просто показую вам стандартний вид із індійського готелю.
Індія. <clears throat> Для мене Індія – це чайос.
Нагадую, що це традиційний індійський масала-чай.
Чайос. Реально, spicy. Блін, ще супер. Річ в тому, що коли ти приїжджаєш в Індію, ну, особливо ті, хто дуже такі чутливі, от у мене відразу почало першити горло, закладати ніс. Ну, таке самопочуття було через повітря. А ось ця штука, вона дуже класна для горла, ну, бо тут велика кількість імбиру і різних спецій. Тому реально це healthy класна штука. І вони його п'ють замість е, кави. Ну, це бадьорить краще, ніж кава, я вам так скажу.
Саш, як виглядає situation?
Ситуація виглядає так. Після, після вчорашнього не всі вижили.
Не всі вижили? В якому сенсі? Бо подумають, що напились. Ніхто ж не п'є тут залом.
Ні-ні-ні. Дві людини мінус. Це Індія. Дві людини отраванулись.
Траванулись? Знаєш що? Головне, що з тобою все добре.
Тому нічого, на ноги поставимо.
Було б дуже смішно.
Ну, загалом прийшов лікар, все зробив, що потрібно, і вже краще дівчатам, тому да. Ну, я думаю, що без цього, ну, це Індія, що? Що, ми переїжджаємо в інший готель, де буде головна церемонія відбуватись, так? Сьогодні в нас дві церемонії, які, Саш, нагадаю, як називаються?
Haldi і Сангіт.
Халді. Халді.
Ой-ой-ой, що буде?
І друга церемонія танцювальна.
Готували різні танці, всі будуть танцювати.
Це буде як в фільмі.
Це буде як Bollywood movie. Ага.
Bollywood movie.
Да.
Клас. Чекаємо.
Нічого дивного. Типова ситуація в Індії.
Я жартувала, я жартувала, коли казала, що може вони закинуть на це і перев'яжуть, так і є. <laughs> Це представляєте? This is India, yeah!
Пробуй. Тому що
Юля залишається, вона та людина, якій стало погано, потім заберемо. Все, ми вантажимося. Всі вже. Ми їдемо. Hello, how are you? Everything okay? <laughs> Enjoy your trip.
Пропоную насолодитись тишею, тому що наступні п'ять днів ми будемо чути з вами тільки це. Якщо нас так зустрічають, коли ми тільки вийшли з автобусу, то уявіть, що буде на самій церемонії.
Welcome to our wedding.
Саш, це для тебе все.
А що так грустно?
Так, ну цей готель відразу видно, що відрізняється від того, де ми були в Делі. Зараз подивимося, яка кімната тут у мене буде. Так, заходимо. Так. Буде світло. Опа. Так, відразу дивимося. У мене тут є душ. Oh my God! I have a shower. У мене є душ. Ну, там у мене, там у мене теж був душ, ну як, просто він такий, ну. Якщо вас дивує моя реакція на душ, то нагадаю, яким він був у мене в минулому готелі. А тут так, ні, ну це, це рівень. Це рівень, я вважаю. Там уже музика почалась. Уже діджей навалює. І музика, до речі, зовсім інша, така добротна. Приємно бути на святі і не організовувати його. Блін, ще, ну, кімната супер. Так що, побачите Індію з іншого боку. О, що ж, буду зараз збиратись на другу одну із важливих весільних індійських церемоній, яка називається Haldy. І загалом такий відтінок цієї церемонії, колір цієї церемонії жовтий, помаранчевий, тож більшість гостей приїхали в жовтих сарах. У мене теж у мене жовта, у наших дівчат жовта, будемо жовті. Тож буде цікаво, ось покажу вам з вікна, як це виглядає. Тож почнемо збиратись. Так, огляд на те, що знаходиться під сарою. Ось такий підспідничник, завжди в колір самої тканини. Зараз іду закінчувати образ, будуть мені замотувати, зав'язувати, пришпилювати сару. Сарі, не сару, сарі, сарі. Запам'ятайте, сарі не відміняється, не будьте як я. Ну що, йдемо на музику? Ви готові?
भोला वे ढोला हाय वे मन डोला, भोला वे ढोला हाय वे मन डोला, तेरे खातिर मैंने सारा ये जग छोड़ा। हो ढोला वे ढोला हाय वे मन डोला, भोला वे ढोला हाय वे मन डोला।
Пам'ятаєте, казала, що ми забудемо про тишу? Ну що ж, почнемо. З цього моменту все буде відбуватись навколо наших наречених.
Тут увага на ведучого.
Hello, namaste, good afternoon, Khamba Gani, and for all our lovely guests, Dobry Den!
Ні, ну за добрий день респект йому.
To everyone for this Haldi Utsav of our Sangharsh and Sa-
जब से देखा तुझको मैं तो हो गई तेरी दीवानी, जब से देखा तुझको मैं तो हो गई तेरी दीवानी। हो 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 दिल पे मेरे बस नहीं चलदा, कैसे कहूँ मैं जानी, हाय कैसे कहूँ मैं जानी, हाय ढोला वे ढोला।
Наші наречені сіли на своє місце, і як думаєте, що буде далі? Правильно, конкурси. До речі, в сарі я бігала непогано.
अरे आपको तो Come on, you can do it. भाई बचपन में गुब्बारे नहीं होते थे।
Потім були знову конкурси. Я, правда, не зовсім розуміла, що потрібно робити, але було весело.
पहचान ही लेना है। I think this is gonna be a very easy one for you.
Якщо вас оточили барабанами, то ви маєте танцювати. Не те, що би я була проти. Спочатку ти танцюєш сам, потім вас стає більше, потім ще більше, а потім все це перетворюється в шалену руханку. Ви просто подивіться на цей колорит. Yes. Thank you. А ось це моя улюблена частина. Усім гостям роздали квіти, і ми готувались робити квітковий душ для наших наречених.
हम उसी will say हमको जल्दी है और आप लोग कहेंगे इन दोनों को जल्दी है। On the count of three, two, one, Haldi.
बन्नों के हाथों में आज मेहंदी रची है, बाबुल के आंगन में आज खुशियां सजी है। बन्नों के हाथों में आज मेहंदी रची है, बाबुल के आंगन में आज खुशियां सजी है।
बैंड ले आओ, जश्न मनाओ, वेडिंग दी पार्टी इधर जमाओ।
बन्नों के हाथों में आज मेहंदी रची है, बाबुल के आंगन में आज खुशियां सजी है। बन्नों के हाथों में आज मेहंदी रची है, बाबुल के आंगन में आज खुशियां सजी है।
Перший пішов, другий.
Який же кайф, відчуваєте це?
Are you fresh?
Yes.
А по-польську, по-польську fresh, то як?
E, odświeżony.
Odświeżony! Odświeżony! Реві, are you fresh?
Very fresh.
Ну, наречений наш точно освіжений. Вайб шалений просто. Подивіться на цю красуню. Ну і після таких танців потрібно зробити що? Правильно, підкріпитись. Я, як завжди, намагалася брати негостру їжу, і на цей раз у мене дійсно це вийшло. Я навіть морозиво з'їла. Ну, звичайно, я не могла пропустити чашечку свого улюбленого чаю. Хоч би не впасти, хоч би не впасти. Я вже бачу, як я лечу з цією чашкою. Hello!
Так, як ви вже зрозуміли, я йду з чайосом. З чаєм, з чайосом. О, зараз мене ще задавлять. Е, it's my favorite drink. Це моя, це мій улюблений напій, улюблена їжа в Індії, я так вам скажу. Тому що індійська їжа, ну, навіть річ не тільки в тому, що вона spicy, боже, як мені пече в палець, боже, як мені пече в палець, боже.
Ох. Я думаю, щось розповідати, описувати це якось зайве, тому що тут без слів, без музики, <laughs> саундтреків зрозуміло, наскільки це емоційно. І річ в тому, що вони не вживають алкоголь. На весілля немає алкоголю. Ці люди просто кайфують від життя. Зараз ми йдемо, передягаємося, трішки відпочиваємо, і у нас буде наступна се... Are you fresh?
No, I'm not fresh.
Not fresh?
I'm going to change.
<laughs> Так, зараз ми передягаємося, і в нас буде наступна церемонія. Танцювальна. Всі підготували номери танцювальні. Боже, мені інколи здається, вони так дивляться на нас і посміхаються, і не зрозуміло, вони типу, ну, ми їм подобаємося чи ні. Ось.
Так, що, що я казала? Про що я говорила? Hello! <laughs> You are my star!
Thank you.
<laughs>
And you are mine.
Е, так, про що я говорила, я не пам'ятаю. Значить, е, наступна церемонія буде танцювальна. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Я вже буду в своєму звичному одязі, але я думаю, що цей outfit неймовірний. Правильно? Правильно. Так, супер. Nice. Nice. Іду в номер. Іду в номер. Майже весь готель, а можливо і весь. Ні, ну я не думаю, що прям всі номери, але е, орендуються номери в цьому готелі. І тут же відбувається от два дні святкування перед весільною церемонією. І завтра буде основна весільна церемонія. А скільки у нас часу є? You don't know.
У нас є декілька годин, щоб підготуватись до наступної церемонії сангіт.
Буду одягатись в свій звиклий одяг на цю церемонію. Ця церемонія танцювальна. Тут будуть танці, які готували гості. Буде як, як, як Болівуд. Дуже цікаво.
Wow.
Я в індійському фільмі. Скажіть, скажіть, що ми робимо?
Are you guys ready?
Двіжуху, двіжуху. На весіллі робимо двіжуху. Отак от, на індійському весіллі. Йо-моє.